Radio UA Chicago.
Міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов повідомив, що уряд заборонив українським спортсменам брати участь в змаганнях, де є окупанти. Заборона включає відібрані змагання на Олімпіаду 2024. На засіданні уряду прийнято, що протокольне рішення на пропозицію колеги Гуцайта, що ми беремо участь у відбіркових змаганнях тільки там, де немає росіян. Відповідно, участь поза цими критеріями може бути основою для федерації позбавлення статусу національних, заявив Немчінов.
Знову ж таки, УПЦ МП вже не пустила комісію Мінкульту до Києво-Печерської лаври для перевірки. Про це повідомив Інтерфакс Україна. Станом на сьогодні представники комісії прийшли, як і 30 березня, до 111-го корпусу лаври, але священнослужителі, так скажемо, в лапках, та парафіяни перешкодили потраплянню їх у середину будівлі. Після цього комісія ухвалила рішення у п'ятницю завершити свою роботу. Комісія Мінкульту повернеться до лаври в суботу, а власне 1 квітня. У документах йдеться, що при повторній спробі оглянути будівлю не підійшли ключі чомусь. Чому, будемо думати.
ВАКС оголосив у розшук нардепа Шахова. Він обвинувачується у недекларуванні майна на 88 мільйонів гривень. Про це повідомляє спеціалізована антикорупційна прокуратура.
Також є новина про те, що в Україні для школярів проведуть радіодиктант на тему мінної безпеки. Його озвучать голосом пса Патрона із мультика про чотирилапого сапера. Диктант відбудеться 4 квітня о 15:00 за американським часом. Це буде 7 ранку 4 квітня. Прослухати його можна буде у прямому етері на Українському радіо на FM-частоті вашого міста, на сайті Українського радіо, у мобільному застосунку suppline.radio або ж у додатку «Дія». У прямій трансляції YouTube ДСНС, Facebook ДСНС або сторінках ЮНІСЕФ Ukraine, Українського радіо чи Центр протимінної діяльності Міністерства освіти і науки України, а також у центрі Сільпо точка у вашому місті. Приймати варто завчасно, щоб зареєструватися. Звісно ж, перед диктантом о 14:40 в етері представник ДСНС розповість про забруднення України мінами і вибухонебезпечними предметами та про важливість навчання дітей правил безпечної поведінки. Перевірити правильність написання диктанту можна буде за 2 години після його завершення у соціальних мережах та на офіційних сайтах ДСНС, ЮНІСЕФ та Українського радіо.
Сьогодні в Ірпені презентували поштовий блок «Не забудемо, не пробачимо. Буча, Ірпінь, Гостомель». Його Укрпошта присвятила річниці звільнення Київщини від російських окупантів.
За півроку жодних результатів. Радник керівника ОП Подоляк розкритикував роботу МАГАТЕ на Запорізькій АЕС. За його словами, МАГАТЕ понад півроку намагається створити безпечну зону навколо ЗАЕС, проте дійти до фіналу і повернути станцію під юрисдикцію України досі не вдалося. Це підкреслює якість цих міжнародних інституцій і впливи на ці інституції Росії. Він суттєвий і, на жаль, це тільки голослівні твердження, які не мають ніякого бажання бути реалізованими у якомусь конкретному логічному плані. Тобто приїхали, щось заявили і виконали свою місію, сказав Михайло Подоляк.
Також сьогодні, 31 березня, до України прибули прем'єр-міністри Словаччини Едуард Гегер, Словенії Роберт Голоб та Хорватії Андрей Пленкович. Вони взяли участь в саміті з нагоди деокупації Бучі.
Дійсно, рівно рік, як ми зазначали раніше, як було звільнено Бучу в Київській області від російських окупантів. Рівно рік місто, яке пройшло через справжнє пекло. Вулиця Яблунська показала зовсім нелюдське обличчя російських загарбників. Місто перебувало в окупації всього 33 дні, але за них відомо про 100 400 смертей, із них 37 дитячих, понад 175 людей знайдено в братських могилах і камерах тортур.
Передали на фронт 300 безпілотників Mavic 3T від армії дронів. Військові в найгарячіших ділянках отримали 300 нових пташок, 160 коптерів відправили на схід, а 85 на запорізький напрямок та ще 55 на Херсонський. Безпілотники придбали завдяки спільному збору «Монобанк» Олега Гороховського та Ігоря Лаченкова на армію дронів у межах ініціативи «Юнайтед 24». Кожен DJI Mavic 3T Thermal оснащений тепловізором та камерою із зумом, що дозволяє проводити розвідку навіть уночі. Також завдяки цим дронам військові можуть коригувати артилерію і знищувати російську техніку. Спрощуємо процеси, прибираємо бюрократію та допомагаємо забезпечувати ЗСУ безпілотниками. Усе для того, щоб на фронті стало в сотні разів більше дронів, адже сміливість українців та технології стануть ключовими для майбутньої перемоги. Про це заявив Михайло Федоров. За 9 місяців діяльності армії дронів придбали 3201 дрон. Долучитись до збору і задонатити на безпілотники можете і ви.
Українці, які виїхали в інші країни, мають подати декларації про доходи. В січні-квітні в Україні триває кампанія з подання щорічних декларацій про доходи. Подати декларації потрібно державним службовцям, фізособам, які здійснюють незалежну професійну діяльність з доходів, з яких податок не сплачено, бажаючим отримати право на податкову знижку. Окремою підставою для подання декларації є отримання іноземних доходів. Через повномасштабне вторгнення Російської Федерації з України виїхало близько 7,9 мільйона осіб, в основному жінки з дітьми, це майже 8 мільйонів. Значна частина з них отримувала і продовжує отримувати фінансову допомогу від урядів держав тимчасового перебування.
Чимало вже знайшло роботу. Фінансова допомога і зарплата від закордонного роботодавця вважається іноземними доходами. Відповідно, в українських біженців виникає обов'язок подачі декларації. При цьому, згідно поправки 27 підрозділу 1 розділу 20 ПКУ, допомога з бюджетів країн, що прихистили українців за 2022-2023 роки, не оподатковується. Проте громадяни повинні задекларувати такі кошти та подати декларацію, що можна зробити через електронний кабінет платника податку. Однак це не стосується заробітної плати від іноземного роботодавця. З неї податки платити потрібно.
Цікаво, який відсоток тих людей, які виїхали, дійсно заповнять цю декларацію. Ми знаємо, наскільки українці люб'язно ставляться до подібного роду прохань, як ми полюбляємо сплачувати загалом податки, а тепер ще і коли перебуваємо за межами. Я думаю, це щось з зони фантастики, і якщо декілька одиниць і відгукнуться на цей заклик, це вже буде успіх. Але що вражає в цій новині, те, що, ну, ми, в принципі, здогадувалися, але цифра насправді 7,9 мільйона осіб виїхали за межі нашої країни, майже 8 мільйонів. При населенні в 40 мільйонів, тут 1/5, і це в оптимістичному випадку. Подекуди все ж таки набагато більше виїхало, це все ж таки тільки офіційні дані. А стосовно іншої новини, яку також варто відокремити, це те, що сьогодні річниця звільнення наших міст при Київщині. Пам'ятаємо, як це було страшно, коли ворог був буквально за лічені кілометри від нашої столиці, як ми були співпереживали і, власне, переживали ці події через себе тут, перебуваючи в діаспорі. Минулий рік що змінилося? Змінилося те, що ми повернули собі всю Київщину, Чернігівщину, Сумщину, відбили частину Херсонщини, зараз ведемо тяжкі бої на Бахмутському напрямку, власне, на Донеччині, на Донбасі. А що буде через рік? Давайте трішки пофантазуємо, що буде через рік, чи буде тривати досі війна, чи будуть звільнені території і той самий контрнаступ, чи все ж таки ми будемо знову відбивати Київщину, тому що є багато вкидів в масовій в ЗМІ, у мас-медіа, що от ворог може піти з Білорусі і тому подібне. Ми про це говоримо, говоримо, але в цей день, напевно, варто поставити крапку раз і назавжди. Вадиме.
Це запитання було пофантазувати, що буде через рік?
Так.
Не знаю, я думаю, що все буде супер, наші Збройні сили відіб'ють всіх цих ворожих гадів і Ми відвоюємо всі території.
Видно, що хлопчина лише виріс з дитинства <laughs> і такими світлими мріями.
Просто в загальному, якщо уявити рік,
Ні, це що ми мріємо, тому мені хочеться ось так мріяти.
ну давайте згадаємо нас рік тому, і ми думали, який жах дійсно відбувався на Київщині, і ще скільки було окупованої території, але вже пройшов рік, і скільки територій вже звільнено. Тому можна сподіватися на те, що ще через рік Україна зовсім буде вільною. І це навіть не мрія, це таке, ну, можливо, мрія, тому що все ж таки мрії мають здатність збуватися, і я думаю, якщо ми всі разом будемо про таке мріяти, то саме так і буде.
Як бути з тими покидьками, які вчиняли злочини нелюдські, навіть не воєнного часу? Як їх віднайти? Що з ними зробити? От, напевно, останнє питання ключове. Що з ними зробити?
Ну, їх мало просто посадити в тюрму, це буде їм за щастя ще насправді. Бо те, що вони робили, це, можливо, буде звучати жорстоко, але мені би хотілося, щоб з ними трапилось все те саме, що вони робили з нашими людьми, що вони весь цей біль, жах і тортури переживали, ну, власне, на своєму тілі.
Вони понесуть. Я думаю, що все ж таки Бог існує і Божа кара в них буде, і вони все це відчують.
1400 смертей, з них 37 дитячих.
Тільки в Бучі.
Тільки в Бучі. А так, саме тільки в одному місці. Це те, що було.
За 30 днів, ну, під якими вони були в окупації.
А 9 років перебуває в окупації Донбас. Скільки часу той самий Маріуполь вже не більше, ніж 33 дні, вже півроку, та більше, ніж півроку перебуває в окупації. Південь України. Про Крим взагалі не хочеться навіть згадувати, тому що знаємо, яке відношення мають росіяни до кримських татар. Думаю, попереду нас багато чекає ще всього, що точно не буде викликати посмішки, і при поверненні території ми будемо, як ми думаємо, що перемога буде радісною. Перемога буде такою щасливою, ми шампанське, поїдемо в тур, святкувати, а направду перемога буде сумною, і з цим потрібно якось змиритися, напевно, вже зараз, тому що при поверненні території ми будемо і повертати всю правду, правду, яка там була, і що відбувалося з нашими людьми, і яке було ставлення, і що ми втратили, і все інше. Тому, направду, не знаю, песимістично в цьому напрямку.
Так, ми будемо йти вже на рекламну паузу і
Radio UA Chicago.